Програми допрацюють. І ми зберемо позачергову сесію і проведемо виділення цих коштів. А поки що, а поки що, дивіться, до весни, не до весни, ви ж розумієте, що відповідальність за витрату бюджетних коштів треба проводити відповідно до норм чинного законодавства.
Ну так отож,
Тому, як би нам не хотілося.
При морозе, что вы учли, когда будете принимать решение не весной, а сейчас примите решение.
Я пропоную
Вот таком виде
Пропонуємо сьогодні внести ці зміни до бюджету і виділити ці кошти.
Вот в таком виде бойцы ваши, которые охраняют вот этот свет, чтобы у нас был. И они охраняют, благодаря тому, что у нас есть свет, они охраняют. Вот в таком виде они стоят на посту. Поэтому примите решение.
Я можу
Ковід, пандемія, бойові дії і так далі. Я пропоную все ж таки внести зміни до бюджету сьогодні і ці кошти передбачити вже сьогодні.
Ну, як, як, як це ви пропонуєте шлях внести зміни?
Звісно, бо вже ж мороз на дворі.
Е, У нас є юрист, який е, може дати нам дорожню карту, як ми можемо це зробити.
що юрист до фінансів, яке відношення?
Є фінансист, яка е, може рекомендувати, з якого рахунку на які ці кошти ми можемо передбачити, і виділити ці кошти сьогодні.
Добре, але давайте далі по порядку денному.
Дозвольте мені сказати.
Ми заслухали зараз е, виступаючого.
Микола Леонідович, дозвольте мені сказати.
Да, будь ласка.
Я пам'ятаю сесію, яка відбулася перед Новим роком, на якій приймалося багато-багато програм. Так от там багато разів було повторено, зокрема паном Білоусенком, що це лише проектні кошти, і вони не будуть усі витрачені, і тільки якщо буде можливість і буде потреба, от тоді тільки вони витрачатимуться. Давай ми, давайте ми цю і цю програму так само удосконалимо, чого ні? Чисто пропозиція.
Поставить на другий пост, на вітер, на сутки. І тоді б ти говорив і за бюджет, і за програму, і за закон.
Я вас про- запрошую сьогодні з двадцяти нуль нуль. Приїдьте, будь ласка, пару годин з нами постійте. Будь ласка, пару годин. Я вас чекаю.
Якщо, якщо Валерій,
Я вас проведу туди, проведу.
Сходіть по морозу, дійсно.
Вас сюди так не пропустять, але я вас проведу.
Чого
Е, До порядку денного це питання, е, проголосувати за нього і, можливо, е, за внесення змін до програми.
За що? Які зміни?
Е, Внесення змін до бюджету. Опрацю- Оголосимо перерву.
Яку суму?
Е, Комісії опрацюють, Світлана Івановна разом з юристом підготує матеріали, ми проведемо комісію найближчими днями.
У вас великий досвід такої роботи.
І продовжимо сесію, розглянемо, зробимо, проведемо
Ми підтримуємо.
Якщо ви проти, ви скажіть, ми, я проти, ми не будемо це питання взагалі розглядати.
Я не Світлана Іванівна, я просив би вас все-таки, тому що це ваша...
Хто в домі хазяїн, фінансист чи ви?
Почекайте. Що значить хазяїн?
Дозвольте.
Я не відношу себе до хазяїна.
У нас іде війна. Я розумію, що я сама була багато двадцять з гаком років головним бухгалтером. Я чудово розумію, що таке відповідальність головного фінансиста. Але при цьому є, є е, обставини виключні. Якщо кілька перших місяців ми чекали, поки фінансист розбереться, як витрачати гроші, передбачені програмою, то це вже обурливо.
Програма вся використані гроші по цій програмі.
Ще раз, чим відрізняється ця програма від програми, е, наприклад, реалізації державної інформаційної політики?
Да.
Чому там ми можемо передбачити сто тисяч і скажемо, може ми їх і не витратимо, а тут ми не можемо так зробити.
Поясніть мені, мені просто цікаво розібратися.
Е, я поясню, я поясню.
Ви це казали словами через рот самі. Поясніть.
Скажіть, будь ласка, хтось із присутніх знає, яку суму треба в програму вкласти, щоб забезпечити бійців?
Є лист командира, наскільки мені відомо.
Яка сума?
Он піднімає руку Анатолій Олександрович.
Я?
Щойно.
Просто дії. Лист надійшов четвертого числа. Я думаю, що за два тижні можна було опрацювати. Там чітко вказано, я теж читав цей лист, скільки треба, е, з чого складається комплект одягу на одного добровольця. Це, це спрощений комплект, е, не ЗСУшний, там виключено багато речей, але який дозволить е, хлопцям більш себе комфортно почувати, тому що ви розумієте, що підтримання боєздатності кожного бійця залежить від того, як він себе почуває. Е, з- Задача, всі знають, яку зараз е, виконує добровольче формування, і там вказана кількість добровольців, уже зараз склад оптимізовано до мінімуму. Е, Там теж вказано, скільки треба забезпечити добровольців. Тобто, я думаю, що дуже просту дію одну, е, одне число помножити на інше і отримати добуток за два тижні можна було б зробити і вже якісь розробити пропозиції щодо забезпечення. Зараз е, чого хочуть добровольці, отримати відповіді на просте питання: да або ні.
Четверте.
Річ в тім, що влітку ви сказали, що таке Д Ф Т Г, саме головне поліція.
Е, про затвердження звіту, значить, давайте.
Д Ф Т Г це таке, коли я за паливом до вас зайшов. Ото Д Ф Т Г це таке. А коли воно вернулося, то Д Ф Т Г вже стало на першому місці. І я вам говорю, що не Шафранський говорить, а повідомлення Генштабу, що наступ на Чернігівську і Сумську області не виключений. Тобто ще ми із військового стану не вийшли. І потрібно про це пам'ятати. І потрібно нас, нас забезпечувати.
Да, але... Добре, дякую.